Особливо актуальним на сьогоднішній день це є боротьба з бур'янами або з інвазійними карантинними бур'янами. Що це значить простими словами? Карантинні види рослин – це ті види, з якими потрібно проводити фітосанітарний контроль і їх постійно знищувати, адже вони дуже сильно впливають на здоров'я людей, особливо для тих людей, які хворіють постійно алергійними хворобами. Тобто у яких викликається алергія на подих пилку, які, наприклад, вивільнюють ці рослини, вони квітують, і цей пилок, він дуже подразнює дихальні шляхи. Тому в країні на національному рівні була створена програма саме по боротьбі цих інвазійних карантинних видів бур'янів повністю на всій території України. Просто не всі міста і всі райони вони затвердили ці місцеві, локальні, регіональні програми. Дуже вкрай необхідно, особливо для міста Сміли і для Смілянського району, щоб це було сумісно, тому що види і пилок цих рослин може мігрувати різними шляхами. Це може бути і транспорт, це може бути і вітром, це може бути іншими тваринами, навіть технікою, автомобільним транспортом, будь-чим завгодно. З однієї, наприклад, рослини амброзії полинолистої, з однієї особини може бути 30-40 тисяч насінин. Уявіть собі. Тобто це насіння, воно щорічно накопичується в ґрунті, особливо ці інвазійні і чужорідні види рослин, або ще ми як називаємо їх бур'яни, вони оселяються на узбіччях дорог, навіть уже є на території заповідних урочищ Юрова гора і Шаєва гора. Це дуже прикро. Але так як землевласники, землекористувачі використовують сільськогосподарські землі для вирощування сільськогосподарської продукції, вони повинні особливо звернути увагу на те, щоб використовувати гербіциди для знищення цих бур'янів. Тому деяка частина з цих бур'янів просто проникає навіть у заповідні території. А крім того, ці всі чужорідні карантинні види бур'янів, вони впливають на стійкість екосистем, таким чином витісняючи інші види рослин. Тому давайте ми з вами зараз завітаємо саме на ту частину, де зростають ці інвазійні чужорідні види рослин. Ми з вами знаходимося ось з однієї частини верхньої Смілянського міського парку і можемо також прослідкувати, що у рослинному покриві, а точніше трав'янистому покриві, зростають бур'яни і карантинні види рослин. От перед нами рослина, яка називається амброзія полинолиста. Вона це однодомна рослина з родини айстрових. Ви бачите, що тут є головне стебло, листки довжиною 4-5 см. Ось вона вже буде починати квітувати. І таким чином від цієї квітки буде потрапляти пилок в повітря і осідати після цього насіння буде в ґрунт. Таким чином цю рослину треба негайно виривати з корінням, тобто видалити, механічно видалити. Або Зрізувати, підрізати бензопилкою декілька разів, але це треба робити до того, коли квітка почне квітувати, а не вже після того, коли відквітує амброзія, тому що результату ніякого не буде. Ну і вперше амброзія полинолиста з'явилася у 1925 році в Дніпропетровській області. В Києві з'явилася у 1944 році. І в 50-х роках вона потрапила майже в усі адміністративні області. Крім того, амброзія полинолиста дуже небезпечна. Це один із найнебезпечніших карантинних бур'янів. Крім амброзії полинолистої, ще небезпечний бур'ян є борщівник Соснівського, але я зараз не можу його тут побачити. Крім того, тут ще зростають такі бур'яни, як лобода біла, ось перед вами. Ось лобода біла, це бур'ян, але це не карантинний бур'ян. І понад крутосхилами від верхнього до нижнього парку зростає ще аморфа кущова. Ці бур'яни заполонили повністю весь простір, я можу так сказати, що стосується міських територій. Це узлісся, узбіччя, навіть долини річок, міський парк, вуличні насадження, тобто майже повністю скрізь поникли. Крім того, ще й на сільськогосподарських полях. Крім амброзії полинолистої і борщівника Соснівського, ще у нас такий один є деревний, я б сказав би, бур'ян. Це клен американський, або ще його називають клен ясенолистий, або клен негідний, ацер негундо на латинській мові. Ось, будь ласка, він перед вами, він зростає майже скрізь. Біля залізничного полотна, в парках, в садах, в лісах повністю. І таким чином він витіснює інші види рослин. Тому з ним, звісно, що дуже важко боротися, але він протидіє, на нього впливають гербіциди. Є спеціальні гербіциди, які впливають на нього. Це не значить, що зараз нам потрібно цей клен американський повністю вирізати, як і вирізати повністю всі тополі або ще якісь дерева, тому що вони там викликають якусь алергію або ще. Це потрібно робити конструктивно, підійти з розумової точки зору, тому що всі зелені насадження не можна знищити, а треба періодично. Треба, щоб формувалася програма щодо збереження міських зелених насаджень. Треба, щоб була проведена комплексна оцінка. Я підкреслюю комплексна, тому що я не вважаю, що працівники житлово-комунального господарства або зеленого господарства, або відділу екології і благоустрою можуть давати якесь заключення на вирізку якихось насаджень. Це потрібно проводити на громадських засіданнях, обов'язково за участю громадських організацій, науковців, вчителів природничого фаху, щоб всі ці конструктивні рішення можна було потім запроваджувати саме По озелененню міста Сміле. Якщо це буде все проведено, якщо будуть затверджені всі ці міські програми щодо на благо зелених насаджень, а в тому числі і таким чином буде покращений саме стан зелених насаджень.